Читачі мілітарного, привіт! Я Олександр Аргат, співзасновник Мілон точка ю а, і це черговий випуск мілітарного тижня відеоблога про новини Збройних сил України, оборонно-промислового комплексу та й взагалі нашої національної безпеки. Цей тиждень був просто неймовірним для української ракетної програми. Спочатку ми побачили пуски ракетного комплексу «Вільха». Щоправда, не просто «Вільха», а «Вільха-М». Дальність пуску ракети «Вільха» збільшена фактично вдвічі – сто тридцять кілометрів. Це найпотужніша зброя нашої армії. Ми маємо у лавах Збройних сил України, адже цей комплекс вже постачається до Зе Се У і під цю зброю переформатовуються частини реактивної артилерії, яка являє собою трьохсотміліметрову реактивну систему залпового вогню із пакетом у дванадцять ракет, причому кожна з цих ракет може програмуватися на свою власну ціль. Це високоточна зброя, яка влучає, ну, ледь там не з відхиленням кілька метрів. Але ще більш вражаючим було випробування ракетного комплексу «НЕПТУН». Він отримав, до речі, свою тепер офіційну назву вже публічну триста шістдесят ем це. Ми побачили шасі, яке раніше в Об'єднаних Арабських Еміратах демонструвалося у вигляді масштабної модельки, а тепер ми побачили в металі. На відео шасі досить нормально себе поводить, хоч були там певні побоювання відносно його придатності витримувати такі навантаження. Однак, принаймні, ми побачили, що пуск відбувся штатно і ракета змогла пролетіти понад двісті кілометрів. Ракета пролетіла двісті двадцять п'ять кілометрів, при тому вона здійснила декілька коригувань своєї траєкторії, в результаті фактично розвернулася на сто вісімдесят градусів і умовну ціль було вражено вже недалеко від місця пуску в акваторії Чорного моря. Ми побачили склад цього ракетного комплексу. Він наразі складається із чотирьох одиниць. Це, по-перше, командна машина управління, по-друге, власне, пускова установка, машина заряджання і е, транспортна машина. Однак, багато хто звернув увагу на те, що незрозуміло, а яким же чином відбувалося цілевказання, тому що це дуже важливий елемент, і без цього комплекс протикорабельних ракет, він, в принципі, не працює. Поки що спеціальної радіолокаційної станції для потреб цього берегового комплексу ми не побачили, однак, за нашою інформацією, такі роботи йдуть і, можливо, вже пізніше, незабаром, ми зможемо побачити іще одну одиницю у складі цього ракетного комплексу, а саме ер ел ес. Продовжимо морську тематику. Цього тижня у Києві було спущено на воду вже сьомий малий броньований артилерійський катер. Той катер, який помилково називають «Гюрза-М», ми не втомлюємося наголошувати на тому, що це дещо інший проект. Катер буде доправлено до Одеси, там його традиційно вже, як і з усіма попередніми катерами із серії, його будуть За участю і військових, і представників підприємства доводити, так би мовити, до ума, а вже після того його приймуть до В М С. І дуже класні новини із Миколаєва. Там наше флагманське підприємство «Зоря Машпроект» створила і почала випробовувати новий газотурбінний двигун, який має бути встановлений в подальшому на наші майбутні військові кораблі. Що про цей двигун відомо, поки що небагато, але відомо потужність цієї турбіни, вона складає тридцять два мегаватта. Останнім часом спостерігаємо велику увагу морських прикордонників до свого корабельного складу. Цього тижня, наприклад, в акваторію Азовського моря вони спустили два е, малих катера на воду. Один, до речі, з них має певну таку історію, підірвався на міні, але був відновлений і знову в строю. І так само бачимо постійно завдяки системі Прозоро, як прикордонники намагаються відновлювати, ремонтувати свої кораблі. Наприклад, цього тижня було оприлюднено інформацію про тендер, згідно з яким планують представники Д П С У відремонтувати капітально чотири кораблі. Так, доковий ремонт пройдуть три «Тарантула» і один корабель проекту «Молнія два». Далі про міжнародну підтримку з боку наших західних партнерів. Вона теж стосувалася цього тижня переважно морської тематики. У понеділок одразу два фрегати НАТО зайшли до порту Одеса. Це фрегат канадських В М С «Торонто» проекту «Галіфакс» та іспанський фрегат класу «Пері» «Санта-Марія». Паралельно у Вашингтоні відбулася зустріч міністрів закордонних справ НАТО, і одним із пунктів розгляду їхнього засідання було забезпечення свободи проходження українських суден через Керченську протоку. Вони вирішили, що якось докладуться до цього, зокрема через збільшення своєї присутності у Чорному морі. Ну і довго чекати не довелося. Цього тижня до акваторії Чорного моря зайшло ще чотири кораблі другої постійної військово-морської групи НАТО. І таким чином була ситуація, коли одночасно в Чорному морі було шість фрегатів НАТО. А паралельно біля берегів Румунії у Чорному морі розпочалися навчання НАТО. Вони будуть до тринадцятого квітня проходити. Дуже тішить увага до нас з боку Сполучених Штатів Америки. Так, постійний представник цієї країни при НАТО заявив цього тижня, що все ж таки сподівається, що Україна та Грузія будуть колись членами Північно-Атлантичного альянсу. Ну і практичний аспект такої уваги цього тижня спецтехноекспорт прозвітував про виконаний контракт з американською компанією на поставку до України парашутних систем. Десантно-штурмові війська отримали американські парашути. Ну і трохи новин про успішний опір російській агресії на сході країни.
Так, у ніч з четвертого на п'яте квітня одного із бійців так званої сотої бригади першого армійського корпусу гібридних окупаційних військ було взято в полон при спробі штурму українських позицій. У наших спецслужб цього тижня також був шанс допитати іншого військовополоненого, якщо так можна сказати, якого захопили у Києві. Не громадянин України намагався підкласти вибухівку під авто одного з офіцерів українських спецслужб. Однак, чи то щось у нього не склалося, вибуховий пристрій спрацював завчасно, і той, хто намагався вбити нашого офіцера, сам зазнав спочатку поранень, а далі уже в лікарні не зміг справитися з цими отриманими пораненнями і загинув. Далі про докази присутності регулярних збройних сил Російської Федерації на території Донбасу. В цьому цього тижня допомогло О Б С Є. Вони оприлюднили декілька звітів, які сигналізують про зафіксовані на території Донецької області новітні зразки російського озброєння. Так, неподалік від Новоазовська, це на півдні Донецької області біля Азовського моря, було виявлено станцію радіоелектронної боротьби Леєр три. Його, в принципі, фіксують не вперше, однак, як то кажуть, копієчка до копієчки, все ж таки треба якось збирати цей матеріал для майбутніх судів проти путінського режиму, який буде, звісно, у форматі міжнародного трибуналу. О Б С Є надало також і фотодокази для цих майбутніх судів. Наприклад, на Луганщині було з безпілотника О Б С Є зафіксовано інші засоби радіоелектронної боротьби. Мова йде про станції радіоелектронної боротьби «Житель» та «Тірада два». І ще один доказ роботи путінського воєнторга на території України – інформація, яку оприлюднив твіттер-користувач Аскай. На території Донецької області поблизу Дебальцевого знаходився зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», той, який був прийнятий на озброєння не так давно російською армією. Було розібрано фотографії, які оприлюднили бойовики. Можливо, в такий спосіб росіяни просто переховують їх від ізраїльської авіації. Ось таким от був минулий мілітарний тиждень. Підписуйтеся на наш канал, пишіть свої зауваження. Лінки на всі новини, про які я сьогодні розповів, будуть під цим відео.